Мамі я допомагаю, ось підлогу підмітаю, ось так, я підлогу підмітаю.
Добрий день, малята! Мене звати Юля. Я живу разом з сім'єю в цьому прекрасному будинку. Ну, я дуже хочу познайомити вас зі своєю сім'єю. Це моя мама. Кожного ранку мама ходить на роботу. А це мій тато. Він теж працює кожного дня. А це мої бабуся і дідусь. Вони пенсіонери і залишаються вдома. Але вдома у них дуже багато роботи, тому я намагаюся їм допомагати. Кожного ранку, коли я йду до школи, я виношу сміття до сміттєвого баку. А ще я допомагаю мити та витирати посуд. А ще я люблю мити підлогу та збирати речі до прання. Я так люблю розвішувати речі, а іноді мені навіть дозволяють їх прасувати. Але більше за все я люблю допомагати мамі й бабусі на кухні. Та мрію про кухарський ковпачок. У мене його немає. Малята, я знаю, що ви вмієте виготовляти всякі штучки. Ви мені зробите ковпачок? Ну, будь ласочка.
Для роботи ми візьмемо підкладочку, два аркуші білого паперу, лінійка і простий олівець, ножниці та клей. Наші робочі аркуші паперу потрібно скласти навпіл. Знайдіть лінію згину. Тепер за допомогою олівця і лінійки ми будемо малювати лінії, які не доходять до кінця нашої смужечки. Будемо розрізати наші вироби по лініям, не дорізаючи до кінця смужечки. Дві наші заготовочки ми склеюємо між собою. Вже велику заготовку потрібно склеїти також одну половинку з іншою. Намазуємо клеєм ту частину, яка не розрізана.
Тепер нашу заготовочку потрібно прикласти до голівки дитини, щоб отримати потрібний нам розмір, і склеїти її в потрібному місці. Ось який чудовий капелюшок кухаря у нас вийшов.
Ох, і ковпачок гарний вийшов. Дякую, малята. Зробіть такі ковпачки і собі, і допомагайте мамі й бабусі. До побачення. Дякую, малята. Пока.
Мамі я допомагаю, ось тарілки витираю. Ось так, я тарілки витираю.